Добрий день, мої малята, чемні хлопчики й дівчата. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Пам'ятайте, дітки, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. До нас на гостину завітала зима. Послухайте її, малята. Ось уже декілька днів я не бачилася з зайчиком та білочкою. А сьогодні, хоч і морозна, але така гарна погода, так і хочеться на прогулянку. Ходімо разом зі мною до них у гості. Привіт, зайчику! Чого ти такий сумний? Що трапилося?
У моєї подружки дуже болить горло, бо вона пила холодну воду і ходила по морозі. Та ще й не одягла шапку та шарф.
Так ось чому ти один. Білочка захворіла. Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна і морозна. І саме в цей час дуже легко застудитися. А хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений. Також може підвищитись температура тіла, і тоді у вас не буде сил гратись зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що зазвичай ми робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. У маленьких дітей, а й часом у деяких дорослих виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити. Вона дуже холодна, до того ж вода, з якої вона утворилась, може бути брудною. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку гарно харчуватись, їсти якомога більше корисних продуктів, бажано вживати в їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину.
Ось і я казав білочці: не бігай без шапки і шарфа та не пий холодної води. А вона не послухалась і тепер лежить хворіє.
Малята, давайте допоможемо білочці. Зберемо кошик з корисними продуктами, щоб застуда швидше минула.
В білий кошик ми покладемо всі корисні продукти, які допоможуть швидше вилікувати білочку. А в коричневий кошик такі ж смачні, але шкідливі продукти. Мед. Так, молодці, у білу корзину. Часник. Теж у білу. Калина. Вона корисна, тому в білу. Льодяники. Вони смачні, але не корисні. Лимон. Ну, звісно ж, корисний. Малинове варення. Молодці, малята, у вас гарно виходить. Морозиво. Ммм, смачне, але не корисне. Цибуля. Корисна, теж до білого кошика. Газований напій. Солодкий, але не корисний. Морква. Вона дуже смачна та корисна.
Малята, дякую, що зібрали корисний кошик для моєї подружки. Тепер вона швидше одужає, і ми знову з нею будемо гратися. До побачення, малята! Бережіть своє здоров'я!